Не можна робити адміністративно-територіальну реформу зверху. От, зверху треба дати тільки що методику, законодавчо забезпечити, так як ми казали із паном Ткачуком, але обов'язково треба е, запитати в громад, які там проживають, а е, як вони хочуть об'єднатися. І от сьогодні оцей процес ми в області розпочали. І сьогодні, е, якщо е, подивитися от, е, те, що ініціюється знизу, і ви поставили питання, чи є сприйняття, чи є бажання, так, воно є.
А знизу є бажання до об'єднання?
Абсолютно. Абсолютно. Я хочу сказати, що Чернігівщина, от фактично на рівні всіх районів, настільки ми довго вже говорили, оці двадцять три роки, так, про, про реформу і так далі. І останній, от, останній рік після Революції Гідності, що довели при умові, що громадам будуть передані, да, права, відбудеться децентралізація влади в той спосіб, коли буде передано право розпоряджатися місцевим ресурсом, наповнювати бюджет. І саме головне – це розробляти програми розвитку своїх територій. Я ще хочу сказати, що от під ті громади, які об'єднуються, ми створили муніципальний центр, який розробляє проекти, тобто проектний менеджмент. Тобто кожна територія, кожна громада, яка об'єдналася, має сама ініціювати, які вона буде реалізовувати тут проекти – економічні, соціальні, культурні і так далі. І де вона знайде на це ресурс. Це те, що казав пан Ткачук. Яка там є ресурсна база? І е, чому? Тому що е, центральне управління, воно каже, та, ось так буде розвиватися територія, ось стільки ми вам дамо грошей, ось е, таке буде розміщення продуктивних сил, пам'ятаєте, планова економіка. Сьогодні треба все перевернути з голови і поставити на ноги. Сьогодні громада, от якщо вона об'єдналась, вона повинна розписати свою стратегію, вона повинна піти, які вона проекти хоче реалізувати, де вона під це знайде гроші. Тобто пробудити ось цей природній інстинкт громади до самоорганізації, до самофінансування, до вільного використання свого місцевого ресурсу, щоб бути самодостатнім.